З нами зараз на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас, доброго вечора.
От я, відштовхуючись від останніх слів президента Зеленського у цьому фрагменті його заяви, ми, ми розуміємо, ну, стосовно перемовин, та а, чи їх потрібно проводити, війну потрібно завершити. А чи є не просто це розуміння, а й ну, ото, отой поступ у тих, від кого це в тому числі і залежить? Як це? Важелі тиску на Москву, але ж важелі тиску на Москву – це в тому числі і політичний тиск, який можуть забезпечити от, в тому числі наші партнери, з якими е, очільник Офісу президента пан Буданов разом з секретарем ер ен бе у Рустемом Умєровим і очільником е, фракції е, Арахамією поїхали у Штати. От, е, окрім розуміння на якісь дії, сподіватись варто, чи це зустріч, щоб потім провести зустріч, може Віткофф поїде з Кушнером, ще там в Москву зустріч проведуть, ну і все.
Ну, я, знаєте, я неодноразово чую таку думку, ну, а навіщо оці поїздки, ці зустрічі, ці переговори? Ну, якщо не буде е, контактів, е, як мінімум, з нашими партнерами, в тому, в тому числі з таким непростим і суперечливим партнером, як адміністрація Трампа, от давайте уявимо, а що тоді? А тоді війна буде не просто продовжуватись, вона буде посилюватись, і жодних перспектив з виходу війни не буде. Не буде і перспектив отримання зброї від США, домовленості з Сполученими Штатами. Тому що на сьогодні єдиний поки що чинник і єдина рушійна сила переговорного процесу – це Сполучені Штати. І якщо не їздити, не вести з ними переговори, ну тоді е, все буде так, як е, було і раніше, е, коли переговорів не було і перспективи завершення війни взагалі не проглядалися. Да, простого завершення війни не буде. Тут є насправді лише обмежена кількість сценаріїв розвитку ситуації. Або через переговори поступово, зокрема і через тиск на Росію, вийти на певний компромісний варіант завершення війни, або війна буде завершуватись невідомо коли і, скоріше за все, перемогою однієї з сторін. І, на превеликий жаль, тут більше шансів у Росії, тому що у неї є перевага в ресурсах, у неї є і партнери, які не допомагають, можливо, напряму, ну, крім там Північної Кореї, але тим не менше економічна співпраця з якими дає додаткові ресурси Росії для продовження війни. В першу чергу це Китай. У нас теж є партнери, які нам допомагають, і без їх допомоги ми б не вистояли. І це теж причина, чому потрібні переговори.
Якщо б не було візитів нашого президента, роботи нашої дипломатії, ну ми б не мали зовнішньої допомоги. От зараз нам потрібна допомога в умовах російських ударів по нашій енергетиці. Створюється енергетичний Рамштайн. До речі, це вже не в перший раз. Коли була перша хвиля ударів Росії по Україні, а зокрема, це було вже наприкінці двадцять другого року, вже тоді теж скликали велику міжнародну конференцію, якщо не помиляюсь, у Франції це було, і тоді вже узгоджували, які, яка країна, скільки трансформаторів може надати Україні і так далі. І зараз нам надають різне енергетичне обладнання, фінансову допомогу на закупівлю необхідних необхідної енергетичної, необхідного енергетичного обладнання і так далі. І така сама історія зі зброєю, з бюджетною допомогою. Наприкінці минулого року, завдяки активній роботі нашої дипломатії і позиції наших партнерів, яка ж не автоматично виникає, а також внаслідок роботи і нашого державного керівництва, і президента, і всієї нашої дипломатії, Європейський Союз ухвалив рішення про допомогу на дев'яносто мільярдів євро. Це і на зброю, і на бюджетну допомогу, зокрема. Тому без роботи дипломатії не буде і підтримки України, і не буде руху в переговорному процесі. Тому це потрібно робити, хоча результат не гарантований. І ми бачимо, що Росія поки не хоче припиняти війну. Да, ми маємо справу з таким складним партнером, як Сполучені Штати, і думки, оцінки президента США Трампа періодично змінюються. Він то Путіна критикує, то каже, що Зеленський не хоче припиняти війну. Але питання, чому Зеленський не хоче припиняти війну, як каже Трамп? А тому, що він не хоче погоджуватись на капітуляцію перед Росією, на такі умови припинення війни, які не визнає український народ. Ось в чому проблема, а не в тому, що він не хоче припинення війни. Ми набагато більше хочемо припинення війни, ніж Росія. Тому о, немає іншої альтернативи, як продовження переговорів. І зараз, наскільки я розумію, готується зустріч президентів США і України в Давосі, і узгоджуються можливості виходу на підписання або на підготовку на, і на те, щоб обговорили два президента остаточні варіанти угоди про співпрацю в сфері безпеки, про гарантії безпеки для України, про велику інвестиційну угоду в повоєнний період для відновлення нашої країни. Ну і, звісно, йдуть переговори дуже складні про е, пропозиції щодо мирної угоди. І тут позиція України відома, а от невідома позиція Росії. В чому головна проблема?
Ну, мені здається, пане Володимире, мені здається, що і позиція Росії відома, що нічим вони поступатися не збираються, ба більше те, що ми спостерігаємо на фронтах, свідчить про те, що вони виграють, ну, кров'ю традиційно, з методи, знаєте, які є е, стилі перемовин російські, американські, е, там, європейські, французькі, там, і деякі інші, да, тобто комунікаційних перемовин, так і є е, обов'язково складова на крові. Е, завоювати якомога більше території, щоб потім вимагати не тільки вийти з Донбасу, до чого Вашингтон схиляє Київ, а Київ каже, що це суперечить наш, нашому всьому, та, відверто, а, а і м, говорити про інші області і регіони, я не буду називати для того, щоб потім не тішилися дуже російські пропагандисти.
Ну, зрозуміло, про які саме регіони йдеться, да.
Але так, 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 так. Але, але питання у тім, що, здається, позиції всіх зрозумілі в цій конфігурації. Незрозуміло тільки, наскільки довго ми зможемо грати в імітацію човникової дипломатії, а чи ми мусимо розуміти, що поява або реінкарнація, виправляйте мене, як правильніше тут сказати, приміром, пана Арахамії в переговорному треку, вона щось та й означає. Це раз. Другий пункт. А вам виглядає абсолютно нормальним, що у нас в одному треку ідуть гарантії про мир, про безпеку і переговори про відновлення. Це такий хитрий план, на який завжди натякає Дональд Трамп і його команда: мир, гарантії і гроші? Чи, чи я неправильно розшифровую?
Ну, певною мірою так, да. На, на американці е, при Трампі, ну, точніше, його адміністрація, вони використовують саме бізнесовий підхід в мирних переговорах. Те саме ми бачили по сектору Газа, те саме американці пропонують Ірану, наприклад, в переговорах про е, скасування санкцій, ну і відмову Ірану від ядерної зброї, від ядерного проєкту. І Росії вони пропонують те ж саме, бізнесові преференції, там різноманітну економічну співпрацю в разі припинення війни. І нам теж пропонують різні умовні бізнесові плюшки за те, щоб ми погодились на, ну, як вони вважають, компромісні варіанти завершення війни, зокрема виведення наших військ з Донбасу. І от проблема дійсно в тому, що насправді нам реально потрібні гарантії безпеки. Це ж не американці нам пропонують, це наша вимога. Я нагадаю одну важливу річ. Коли е, тільки починалися е, одинадцять місяців тому переговори про завершення війни між Росією і Україною, тоді е, США категорично відмовлялися обговорювати з Україною гарантії безпеки для України. Категорично відмовлялися. Це, до речі, була одна з причин протистояння в овальному кабінеті Білого дому. Однак вже восени, після наполегливих зусиль України, ну і американці теж зрозуміли, що да, потрібно обговорювати гарантії безпеки для України в повоєнний період.
І тому за нашим наполяганням ця тема обговорюється. Це не е, доброчинність американців, це наша позиція. І ми дотисли тут американців. Але вони теж діють достатньо жорстко, і вони кажуть: окей, ми можемо вам надати гарантії безпеки, але лише в тому випадку, якщо ви погодитесь от на таке, на такий компроміс, який ми пропонуємо. А там є, на жаль, речі, які не зовсім е, прийнятні для нас. Е, що стосується інвестиційної угоди, ну, схожа ситуація. Це така умовна плюшка, умовний бонус для України, але знов-таки, якщо буде підписана мирна угода, от тоді буде процвітання, як називається ця угода про процвітання. Ну, насправді, це і про бізнес. Американці при Трампі, вони не надають безкоштовної допомоги. Це ми при Байдені отримували безоплатну допомогу, і бюджетну, і воєнну допомогу. А Трамп лише або продає зброю, або, або каже, да, от можуть бути інвестиції, але такі інвестиції, щоб був прибуток для американців. Зокрема, йдеться і про Запорізьку АЕС, з якої американці теж хочуть отримати прибуток. Вони хочуть створювати на Донбасі вільну економічну зону, вона буде вільною саме для американців. І неважливо, хто буде контролювати, ми чи росіяни, головне, щоб вони на цьому заробляли. Да, на жаль, от так, така складна ситуація суперечлива, але тим не менш, ну, ми вже маємо досвід, як нейтралізовувати різні російські підступні сценарії в переговорах з американцями.
тридцять секунд.
Тому ми робимо те, що треба робити. Швидкого результату не буде, але нам треба боротися за наші інтереси, в тому числі на переговорному треку.
Спасибі, пане Володимире, за ці роз'яснення, за те, що доєднались до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, він був на прямому зв'язку зі студією.